Всім привіт, мої друзі, всім доброго ранку. У нас вже перша година, день. Я була у магазині, зараз я покажу, що я купила. Це морозиво, но схоже, схоже на морозиво, сарпент називаю, тут два сорок п'ять він коштує, це з мандаринами. Також я купила е, кавун. Кавун коштує в нас, от, бачите, вісімдесят п'ять центів. Це виходить за кіло десь сорок гривень. Євро дев'яносто один оця четвертинка. Якщо його разом, цей кавунчик, то це буде десять кілограм. Яблучка, яблучка тут не дешеві, дев'яносто дев'ять центів, це голден солодке яблуко. Це помидори дев'яносто дев'ять, якщо переводити на гривні дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, це виходить десь п'ятдесят сорок вісім гривень. Так? Я купила одну оцю цибульку дев'ятнадцять центів, а за кілограм, ви бачите, це виходить десь сімдесят п'ять гривень кіло оцієї цибульки. Тому мені приходиться іноді купувати ось по одній, по одній, одній, одна. Також євро шістдесят п'ять. Оце печиво, воно дуже вкусне, солоденьке, гарненьке до чайку, смакота смакотою. І ось в нас фарш. Фарш такий коштує, він дуже добрий на котлети, я його е, використовую також. Мені подобається робити гамбургери, так, і це, що ми бачимо, пів кіла два вісімдесят п'ять. Це получається десь сто п'ятдесят гривень за оце ось. Це, так, так, це получається триста гривень, якщо кілограм. Е, напишіть в коментарях, скільки коштує в Україні фарш, бо я не е, дуже знаю. Ну, я вам також скажу, що є щось дешевше, є щось дорожче. Е, тому пишіть, це в нас покупочка десь оце я затратила десь дванадцять. Це виходить, що у нас дванадцять, так, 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 шістсот гривень. Десь оце шістсот гривень лежить у мене на столі. Напишіть, будь ласка, скільки коштує у вас ця ось така покупка, якщо би ви купили морозиво, печиво, помидор, яблучка, кавунчик і фарш, і цибулька. Напишіть, будь ласка, я буду чекати. Так, а я буду все це убирати. Ага, і я забула сказати про оцю воду. Тут вісім літрів. Так, коштує євро дев'ятнадцять, це виходить п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень вода. Так, це входить сюди. Так що це виходить, що в нас виходить? Десь шістсот п'ятдесят, якщо це воду цю.
засчитувати. Ось так виглядає це морозиво сорбет, дуже смачний, мандариновий та такий смачненький. Дуже його полюбляємо. Там є різні смаки. Зараз я покуштую. М-м-м. Смакота. М-м-м. Смакота. Це я буду готувати шарлотку по ста-, дуже по старинному рецепту моєї бабусі. Бабусі. Точніше так, зараз я поріжу оцей кавунчик. Це приберу. Печиво це до холодильника, це до морозилки. Так, морозилка в нас так, тут трохи підзабита. Сюди. Так, фаршик. Трошки так, та й те, те. Все. Ага. Сьогодні я робила ось такі грінки і ось такі у нас багато було хліба, який ми не використовували дуже довго. Я купила, було в холодильник, воно, не знаю, в таку спеку ніхто не хотів їсти, і мені ось трошки прийшлось посмажити оце все. Так що будемо їсти до супу, чи до борщу, чи щось таке, та будемо якось його їсти. Дуже смачненьке. М-м, так добре. М-м, теж добре смакувати. І ось така морква, яку треба, так, мені кажуть, треба її, знаєте, заморозити. Я, мабуть, оце так і зроблю, тому що для, для чаю я ж купила. Так, для чаю я купила печиво. А я думала, знаєте, що робити? Якісь оладки. Натерти оцю моркву. А як до печива, ой, як до чаю є печиво, то навіщо я так і зроблю? Я її начищу на, тер, на терточку і у морозилку. Буду щось готувати і туди морквочку. Дякую, хто мені написав в коментарях, я так і зроблю. Дуже добре. Так, що я робила? Я готувала кашу сьогодні, та так, що я... А, бутерброди з рибкою робила. Ну, все. Так, треба посуд помити. Добре. Е, до речі, ось це для посуди. Мені, знаєте, що на пам-, на пам'ять приходить? Як раніше була така шампунь. А, шампунь для волосся Єлена. Ось оце мені смак такий. Так, ну це як натурально, бачите. А це ж ні. Ну це дуже-дуже смачно на шампунь мені схоже. Напишіть в коментарях, хто ще, якщо таке використовував, теж так, так.
Таке, та, таке сходить на ум. Так, в общем, сказала, називається. Так, треба сюди якось його. Ось сюди. Боже, в мене тут таке, я не знаю, як його все поїсти, а тут його в мене стільки багато всяких этих хлопів, хлоп'я такі, знаєте, до молока, з молоком. Треба їх теж якось використовувати. Все. Так, це треба замочили, треба помити. Все, буду зараз наводити тут порядки. Ось стільки моркви в мене вийшло. Зараз я її у морозильну камеру, і буде вона мені, до речі, добре служити. Я вже підготувала яблука, так, масло, сметана. Дивіться, яка гарна. Ми будемо з вами готувати шарлотку по дуже-дуже старинному рецепту. І ось, ось такий хлібчик, який я нарізала такими ломтиками. Бачите? Він не свіжий, ні. Треба використовувати тільки такий, як трошки, знаєте, твердий, чи як так сказати. Все, добре. Зараз нам треба буде підготувати наші яблука. Для цього ми їх отак ось нарізаємо. Ось такими шматочками. Так, шматочки будуть в нас. Зараз я прикрию трохи балкон і будемо далі працювати. Ось, щоб шматочки у нас були гарні, добрі, красиві. Ми ось отак їх, бачите? От. І трошки вирізали, але я їх почистила, почистила обов'язково. Так, і ось такими ломтиками, тоненькими, бачите, ось такими ломтиками, тоненькі. Ось, все. Нарізаємо. І як я приготую ось таку повну тарілочку, повну шматочків, я тоді включусь. Далі я розтопила масло в такій кастрюлі і на низ, бачите, масло. Це масло. Це масло, бо мені треба було його розтопити. Ось такі в мене получилися ломтики. Ой, так, трохи я тороплюсь, але не треба цього робити. Треба ось так от розкласти їх добренько, добренько, так, щоб покрило це все в нас. Це такий рецепт дуже добре, так смачно, смачно буде. Но я не принесла цукор. Цукор треба нам. Так, зараз я візьму цукор і покрию шар оці яблучка. Ось такий в мене цукор є.
І ось ми ось отак от покриваємо. Та так, щоб воно ж було і солоденьке та смачненьке. Бо що ж це за шарлотка, якщо вона буде прісна, не солодка, так? Тому солоденьке. Так, зробили. Що ми будемо далі робити? Ми зверху ось сюди кладемо оці ломтики хлібчика. Зверху. Так, все буде добре, все воно буде м'якеньке, не переживайте. Ось отак ми його розкладаємо, як зможемо, як бачимо. Отак от. Так, ось так. Хай буде ось отак. Добре, зараз нам треба буде зверху, ось це моє таке масло, ось такими тоненькими шматочками також нарізати. І отак ми так нарізаємо його і кладемо. Потім, коли воно буде готуватися, воно буде м'якеньке і буде оце ось так смачненьке. Яке буде смачненьке. Ось отакими шматочки, шматочки. Зараз я оці, ну, мабуть, треба було, може, шматочки ось ці нарізати, а потім вже, ну добре, зараз. Так, я вам так скажу, що це настільки старинний рецепт, що не всі його знають. І багато мені писали, що я щось придумала, що це щось таке, таке, таке. А ви спробуйте, ви спробуйте подивитись, як воно буде смачно. Ну, трошки ж цукорку, правильно, як же ж без нього. Так, і далі, далі не все. Беремо сметану, сметанку. І зверху на цей хлібчик ми ще ось отак кладемо. Ось на кожен шматочок, щоб воно, щоб це отак от разом, ось отак от. Якщо мало, то в мене так і не багато, і не мало, щоб хватило мені. Якось його, до речі, треба роз, розподілити і так змазати. Хто готував таку шарлоточку? Напишіть мені, будь ласочка. Ну, це дуже-дуже добре. Треба ось отак цукорком присипати. Ось отак кожен, кожен отакий шматочок ми його ось отаким солоденьким робимо. Ось, щоб воно ж як розтане, як воно буде. М, Так, все, добре, зробили. Шар ось таких яблучок ми накладаємо зверху, так, як вийде. Це таке. От як вийшло, так і накладаємо. Ось отак. Так, це в мене кісточок, ось отак, бачите, я накладаю його, розкладаю. Ось ви можете так зробити. Це не дорого. Це така шарлотка. Обходиться швидко. Це з яблучок в мене кісточка там. Так. І, і дуже смачно. Ви навіть уявити собі не можете, як це смачно. І цукорку, щоб було, як кажуть, не тільки смачно, але й гарно. Гарно, щоб було. Так, все. Зараз ми робимо другий такий шар. І все, потім я вам покажу. Ось так це буде виглядати. І ставимо дуже-дуже на малесенький такий вогник. Малесенький, щоб воно не пригоріло, щоб воно притом, том, томилося, чи як це правильно сказати. Томилося, так? Ось це ми і будемо зараз з вами робити. Тому я ставлю, не знаю, десь, мабуть, ось отут я поставлю на маленький вогник. Один. Так. Так. Ось на одиничку. Так? Мені треба так, щоб воно під кришкою. Якщо це буде замало, я поставлю на двієчку. Ну, я буду дивитись. Це буде томитись довго, мабуть, сорок хвилин. сорок хвилин, а потім я вже як на тарілочку покладу, я вам покажу. Ну, це буде, мабуть, не так, як ви собі уявляєте, це буде ось такими прослоєчками, як я і робила. Но, а, до речі, мені цей вкус дуже-дуже подобається. Тому ось так я поділилась з вами таким суперським рецептом від моєї бабусі, якої вже нема. Ну, рецепт залишився, пам'ять моя залишилась, і він такий смачний. Це моє дитинство, це їй дала бабуся теж. Е, ні, не її бабуся, моєї бабусі, а яка жіночка теж от для мене вона була бабуся, вона прийшла від неї і каже, мені дали такий рецепт, давай спробуємо, внученька. І ми спробували і дуже-дуже полюбили. Так, це дуже старинний рецепт. Так що ось так. Так, що тут у мене морква прилипла.
Ось так воно буде виглядати. Бачите? Воно буде, воно буде дуже-дуже смачненьке. Яблучко. Так, Сережа прийшов з роботи та тихо не розмовляє. Тихо не розмовляє. Так, що там? Бачите, яке? Ну, от, ось так воно і буде виглядати на тарілці.
Що?
Ну, що там, Аня? Що там?
Да, мама мені тільки що, ну, утром цю тарелку. Я вже наелась. Я арбуза. Люблю тебя, давай.
Папа з роботи прийшов. Ось таку барикаду собі зробив. Зробили з ним кофе. Так, зараз підемо дивитись машину. Ми купили машину. Зараз підемо подивимось. Так.
Я разряженность.
Хай воно ще тут тушкується трошечки. Ну що там, Настуня, як я справи? Завжди ставлю. Я не люблю, коли тут на столі воно. Я собі каву таку класну зробила, але не з молоком. Бо сьогодні вранці трошки кави собі зробила і все. Ось. Це друга чашечка моя. Настуня, що там?
А, і очки принеси, очки, будь ласка.
Папа, кажи про те, що ти зняла влог.
Принеси очки, будь ласка.
Ми купили машину, і Настунька у нас, виходить, там знімала, да? Да, Сереж? Як там на роботі, розкажи. Сергій должен був йти у, у другу зміну.
Все.
Йому, ну, і в графіку друга зміна. І позвонили і кажуть, йди зараз срочно.
А, ну, щас.
Там хтось не вийшов, щось там з графіками. І, і оце він так, помилка була в графіку.
Помилка була, помилка.
Оце він тільки з роботи прийшов. Угу.
А ми сьогодні на море підемо.
Підемо, підемо. Щас. Хай трошки сонечко сяде, бо дуже-дуже спекотно.
Ну, даже не видно.
Та чого ж, ну, все видно, що, що треба, все видно. Та підожди, підожди.
А, це папа хоче подивитися, як Настенька знімала влог, і там вона їхала у машині і трохи попали у ці сідушки. Зараз підемо дивитись машину, Сереж. Пішли подивимось.
Да.
Ми ж хотіли би, е, хотіли в машині зробити та, чистку, хімчистку цю.
Это уже другое видео. А, нет.
Як воно там кажуть?
Ну, да, почистить чехли.
Почистити чехли. А потім Сергій каже, що вони, кажеться, на замочках, так, молнія оця, і можна їх попрати.
Ну, тоже другое.
Все, держи.
Угу. Ну що, класно? Ось так виглядає ця шарлотка.
Угу.
Така вкусна і дуже-дуже ароматна. Все, мої друзі, пока-пока!